Колесо Центр вже чекає свого суперника у фіналі. У матчі за третє місце та команда, яка сьогодні програє, зустрінеться із «Динамо». Пробиває Макшанов. Та гравців ZpGroup. три в два вихід. Гай зміщується в центр. Гай влучає в руку. Чи не влучає в руку Микиті Головку? Це питання. Вода. Пенальті. Пенальті Сергій Валуєв вказує, ну, арбітр АРПІ. Макшанов забиває. один нуль, ZpGroup попереду. І це дванадцятий м'яч у цьому сезоні у вищій лізі для Михайла Макшанова. Наближається він впритул до Дмитра Харченка. Співпраця із ZpGroup на цих турнірах теж всеукраїнських, а зараз забиває Антон Гай. Його потужний удар з дальньої дистанції. Це вже два нуль. Подвійний удар для АРПІ. То хотів сфолити і передумав Сергій Рідний. Падає Фролов, звучить свисток, і це пенальті. Тепер вже пенальті у ворота ZpGroup. Сам же Фролов і витримуватиме удар з шести метрів. Забиває Фролов, два один. Стає рахунок. З'являється шанс для АРПІ забити м'яч у цій ситуації. Вся четвірка АРПІ дуже високо пресингує, дуже щільно грає. Вдається знову м'яч відібрати. Який шанс Максим Зінченко вже на порозі. Поки що не випускає АРПІ суперника на чужу половину. Васильєв, його удар. І поки що є труднощі у ZpGroup.
Перехоплює тут Макшанов. А тут же Васильєв в ногу супернику врізається. Ну і позиція тут дуже хороша. Фролов. Забиває Олександр Фролов! Оце так вихід. Першим дотиком до м'яча Олександр Фролов забиває в цьому матчі, реалізувавши удар зі штрафного. І це три один. Це дуже важливо. Зумів навіть пробити головою Сухаревський.